Видання «Деловая столица» на своєму сайті подає аналіз ситуації із парковочними місцями у столиці. Підприємство, яке відповідає за цю ділянку роботи, за цю частину міського господарства, відповідатиме той чиновник, який працював раніше із Леонідом Черновецьким. Мурат Магомедов його звати, і він на початку двотисячних працював у Правексбанку. Перед паном Магомедовим постає серйозна проблема. Підприємство, яке опікується міськими парковками, працювало досі збитково. Попередній керівник нарікав на те, що Майдан перешкоджав роботі підприємства, оскільки займав значну частину парковочних місць у центрі, на Хрещатику та на прилеглих вулицях. А також нарікав на рішення Кабінету міністрів, яким уряд заборонив передавати в оренду ресторанам, торгівельним центрам ділянки для, в оренду для подальшої, подальшої експлуатації за призначенням. Таким чином, коли була ця можливість, підприємство міське, міське «Київтранспарксервіс» отримувало без проблем гроші з тих підприємств, кому здавали в оренду. Тепер такої можливості немає, треба самостійно керувати цими ділянками і стежити за тим, щоб кошти надходили до міської скарбниці. Як поповнити міський бюджет? Деловая столица дає пораду позбутися чорного налу, позбутися корупційних схем, які традиційно побутували у цій царині. Ситуація надзвичайно проста. Річ у тім, що частину місць просто не враховували, частину паркувальних місць, занижали кількість місць, які фігурували у документації. І невраховані місця, кошти з них йшли чорним налом нагору. Оця схема досі не зламана, і якщо її, цю діру закрити, то істотно збільшиться надходження до міського бюджету. Про це пише «Деловая столица». Ще один з варіантів, які можна реалізувати, вони цілком реальні і практикуються в інших містах Європи, це створення платної зони в центрі міста, зробити платним в'їзд на центральній вулиці Києва. Проте новий склад Київ міськради не поспішає вжити необхідних заходів, прийняти відповідні рішення. Про це пише «Деловая столица».